Привіт усім! З вами Natalka Bug, YouTube канал Train Your Art Mind, і сьогодні будемо з вами розбиратися, як зробити такий ефект тексту. Перед тим, як подивитися, не забудьте клікнути сердечко, написати крутий коментар, для того, щоб було більше цікавих відео, і YouTube це відео просував. Отже, я написала текст, тепер мені потрібно перетворити його на криві. Беру чорну стрілочку Selection Tool, швидка клавіша англійська V, виділяю свій текст, роблю правою клавішею миші клік, і тут у мене є Create Outlines, перетворити на криві. Якщо ви не знаходите правою клавішею миші, можете піти нагору, тут де в мене вкладочка Type, шрифт, і знайти Create Outlines там. Тільки виділити не забувайте Type, і ось тут у мене є Create Outlines, Shift, Control O. Мій текст перетворився на криві, він став тепер зображенням. Я знімаю виділення, але я його не розгруповую. Тепер все, що мені потрібно, мені потрібно його порізати. Для того, щоб його порізати, я малюю прямокутничок. Далі ви можете навіть взяти іншого кольору, щоб бачити, що будете робити. Далі цей прямокутничок розміщую ось так, як мені потрібно, виділяю все разом. Знаходжу Pathfinder, обробку контурів. Якщо ви не знаходите тут збоку в себе, ось так виглядає це віконечко, ви можете знову-таки піти нагору у вкладочку Window і знайти Pathfinder тут, Shift-Control F дев'ять. Ось тут в Pathfinder є в мене опція знизу, ось бачите, Divide, розібрати. Я розібрала. Тепер натискаю правою клавішею миші Ungroup, знімаю виділення і забираю зайве. Коли ми натисли Divide, ми розібрали це все на елементи. Мені потрібно просто повиділяти непотрібні елементи, і ось у мене є розрізаний текст. Після цього, якщо ви хочете, ви можете його ось так з затиснутим шифтом виділити і трошечки зсунути там в якусь сторону, так як у вас уже вимагає цього композиція. Так само тут іду наступний текст, малюю прямокутничок. Я не розгруповувала, нагадую вам. Я його зараз також заміню колір, щоб мені було легше. Трошечки його розгортаю ось таким чином. Далі виділяю, якщо не хочете Divide, ви можете спробувати мінус верхній, але мінус верхній у вас не буде працювати, тому що у вас багато літер, вони не один об'єкт. Як варіант, можна ще піти в інструмент Shape Builder Tool, ось він у нас Shift-M. Тоді ми з вами просто проходимося по ось цій, тільки не заходьте, тут обережно треба пройтися по ось цій середній лінії, вам тоді просто не треба буде видаляти багато-багато міленьких шматочків. І ось ви пішли, подивилися, об'єднали їх, не забули перед цим чорною стрілкою все виділити. Зараз ще раз покажу з іншою з іншими літерами. Ось ми їх виділили, виділили. Бачите, сіреньким наводимо і мишею клавішу зажимаємо і об'єднуємо. І ось ми з вами ось тут забрали таким чином. Тобто можна так. Потім так само взяли ось ці штуки, виділили, розгрупували ungroup обов'язково. І далі кожну літеру ще окремо вам треба буде розгрупувати. Бачите, з Divide трошки легше. Тут тепер кожну літеру беремо, розгруповуємо ще раз, це ви будете дуже довго його сидіти, Object Ungroup, Group Ungroup. І е, можна також посунути. Ось у нас, тобто з Divide ви самі побачили найлегший варіант. Виділили, знову таки, щоб було легко вам бачити, що ви там робите, розгорнули. Ось вони вас виділили, і ось у нас Divide розібрали. Ungroup і забрали зайве. Все. Тут, бачите, ось ми з вами попробували всі варіанти, спробували, і е, з цих варіантів у нас Divide вийшов найзручніший саме для цього прийому, і ось ми з вами їх там посунули так, як потрібно. І тепер тут просто, бачите, тепер кожну літеру окремо, нам потрібно збирати їх і тут розбирати, або якщо хочете через режим ізоляції, тут буде це все дуже довго, це все групувати, розгруповувати. А через Divide нічого не потрібно робити, він вам розгруповує за один разочок. І ви собі ось так чудово його взяли, подивилися. А, тут, бачите, ту і мадре в іншу сторону. Зараз зробимо в іншу сторону. Взагалі не питання, в іншу, так в іншу. Взяли знову таки Move Tool, чорну стрілку. Так, і знову таки Divide розібрали, далі розгрупували. Бачите, найоптимальніший варіант ми з вами знайшли, хоча спробували всі. Мінус верхній буде працювати лише в тому випадку, якщо у вас є один об'єкт, якщо ви ці літери об'єднаєте в один об'єкт. Якщо вони різні, ви, буде лишатися лише одна літера, тобто мінус верхній він буде рахувати всі літери. І ось таким чином ми з вами зробили. Позабирали, виділили, посунули. Була рада бути корисною. Нагадую, жміть там на все, на що можна, на сердечко, на дзвіночок, підписуйтесь і дивіться наступні відео крутого вам ілюстратора.